Ну, то що ви принесли мені фільм? Так, сер приніс. Це сиквел суперпопулярної стрічки, і там є сині люди під водою. Що аватар 2»? його не марвели робить? Гусак, ви не Та ні, мова про Чорну Пантеру. 2». Так, добре, ця серія є у нас у рюкзаку, може портфелі, але то таке. Ясна річ, ми почнемо з триб'юту Чедвіку Боузману, навіть на лого його розмістимо. Звичайно, по сюжету чала вмирає від хвороби, а Шурі намагається врятувати його синтезуючи серцевидні квіти, але в неї. І нічого не виходить. Вау! Wow. І весь фільм Шурі та мешканці ваканди намагаються змиритися з уходом тшали і в той же час впоратися із новою загрозою. Оу, oh, і що це за загроза? О, oh, це немор, неймор, намор, на морі. А як правильно то? Знаєте, всі герої вимовляють ім'я по-різному. Схоже, що всі варіанти правильні. Тоді я буду звати його ням -ор. Так зрозумів, неправильний варіант є. Типу малюк, який несмачно поснідав і продовжував репетувати Ням -ор. Крутяк, скажіть, ні, це взагалі не круто. Ну і в баню то. Все, то ж, нашу цьому парубку воювати з Вакандою. Це довга історія, але суть у тому, що він править таємничим підводним царством Талакан. І у них там також є Вібраніум. Завдяки цій штуці круті штуки роблять круті штуки. Так, а раз Ваканда розповіла всім про Вібраніум, циру починає шукати його машиною для пошуку Вібраніума. І що вона вміє? Шукати Вібраніум! Може, тому його так і назвали? Саме тому його так і назвали, сер. ЦРУ знаходять Вібраніум під водою. І немор такий: Гей, Ваканда, ви на. С викрали, що за наці, га? І вимагає, щоб йому привели вченого, що створив цю машину. Знаєте, якщо ЦРУ вже придбали цю машину, вони точно зможуть створити собі ще одну. Який сенс шукати того вченого? Щоби ми могли вписати Рірі Вільямс до прем'єри її серіалу на Disney+. плюс. А найбудем? це терміново отягніть цю дівку сюди зараз же. Немор припхнувся до ваканди і говорить: це все шурі та королеві ваканди. Водяні кордони ваканди щось типу кордону в Брянську? Ні, думаю, там усе таки є. Охорона, але немор крутий і обходить її, як саме обходить своїми водяними силами. Але за кадром він ходить і тудою сюдою. О, і, і тудою сюдою. Це пушка. Можливо, отже, Шурі та Окоя мають знайти Рірі, бо інакше на ваканду нападуть. Чого вони не взяли ще воїнів? Не зрозуміло. Потім Шурі та Рірі доставляють у ти підводне царство. О, -о, О, під водою нелегко дихати. Так, немор показує Шурі, яка чудова в нього країна. Розповідає, як він ріс і чого він ненавидить усіх. Його можна зрозуміти. Я навіть не назвав вам причину. Знаю, просто. Є за що? Звучить тривожно, але то таке. Не мортакий, нам треба об'єднатися та спалити увесь світ. А якщо ти відмовишся, в Аканді перші будуть вили. Він хоче воювати зі всією планетою. Так, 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 як він нападе на країни без виходу до моря, поскидає на них карасів з повітряних куль. Їм буде не до жартів, сер. Знаєте, як кажуть про карасів? Вони можуть напасти будь-якої миті. Ніхто так не каже. Можливо, на Кія рятує Шурі та Рірі, і вони повертаються до ваканди. Крутяк, але неморте його люди Рішуть напасти. У них є вода, у них є риба, а ще вони круті співаки, які викликають суїцид. Що? А у Немора є криця на ногах. А... Потім він втопить королеву. Свят Боже. А потім каже Шурі: так, народ, я дам вам час зібратися з думками. Тижня вистачить, а я поки піду поки кемарю. Навіщо він це робить? Щоб наші змогли підготуватися до фінальної битви. Най буде. Далі Шурі все-таки вдається синтезувати ту квітку. І вона стає чорною пантерою. Вау, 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 вау. Вона дає окої. Костюму могутніх рейнджерів Рірі -рі також отримує костюм, що всі вирішили гардероб поновити. Саме так, сир, купа народу стала залізними людьми. Фіга собі, а як вони так усе швидко виготовили? Монтаж найбудем. Підходить час фінальної битви, і наші обговорюють план атаки. Який план? Вони рушать до моря і будуть бити морських людей там, бити ворога на його території? Так, але ж там ворог матиме перевагу. Без сумніву, що ж це такий собі план. Але такі вже вони обрали. Ще вони зрозуміли, що можна трохи Підсушити Немора, щоб щоби той ослаб, і що вони нападуть на нього з феном. Ні, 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 це було б тупо, та невже з чимось типу обігрівача. А, ну добренько, мешканці ваканди рушають на бій та утримують знатних люлей. так тому що там у ворога є перевага. Саме так, але Шурі вдається підсушити немора і витягнути його на землю. І вони б'ються, поки він слабкий. оце воно але тут її протикають прямо наскрізь. Божечки, вона точно не зможе здолати Немора з таким пораненням? Ні, це буде легко, як за милу душу. Та не вже так зацініть вона, їй миттєво стає краще. Оу, так вона в порядку, тупо сходу. А як же та жахлива колотарана?» Століття, потім вона майже вбиває немора, але раптом вона така типу гей, давай замутимо союз. А він такий, та нема питань. Вона вірить словам чувака, який вбив її матір і дав обіцянку під загрозою смерті. Так, хоч Потім ми дізнаємося, що в Чорної Пантери є кошеня, і на цьому все. Що? Ну що скажете, Ну що ж схоже за все, вийде досить непоганий фільм і Чедвіку Боузману. Як він стане чудовим доповненням усіх чудових картин, які ми випустимо в 2022 році. О, так, люди полюблять їх усі, сер. Ваканда навіки єдиний свіжий фільм Марвел Rotten Tomatoes у 2022 році. Підписуйтеся на канал та ставте лайки в описі під відео. Є посилання для невеличкого донату, щоб було більше пічингів. Дякую за перегляд.